Привіт, друзі! При затяжних навантаженнях, особливо при рендері відео у 4К по декілька годин, одному з моїх Ryzenів вже жарко під боксовим охолодженням AMD. А скоро планую і апгрейд процесора, тож настав час обирати нове охолодження. До речі, на тесті сьогодні ще буде i7 14700. Буде цікаво. Одразу вирішив, що буду ставити водяне на 360. По критеріям все просто: тихі комплектні кулери, тиха потужна помпа і симпатичний, але не вичурний дизайн. По чудовому співвідношенню ціна-якість у моєму бюджеті виявилось не так і багато варіантів. І відсіявши ті, які точно не підходять, залишились варіанти саме від ID-Cooling. А так як я завжди хвалю їх охолодження, то вирішив зробити для вас відео, показати і на прикладі вибору охолодження для себе, що ID-Cooling – це топчик. Обрав я готову СВО ID-Cooling DX360 Max у чорному виконанні. Одразу скажу, що для мого 7500F вона навіть занадто. Зате поки не проапгрейджу процесор на більш гарячий, буде працювати взагалі безшумно. Комплектні кулери підключаються по 4 пін, чудово регулюються і мають швидкість від 0 до 2150 обертів на хвилину. Рівень шуму при цьому заявлений в районі 32 дБ. Та це ще й залежить від вашого корпуса в тому числі. Хто погано орієнтується в таких цифрах, скажу, що навіть працюючи на максимумі, буде відносно тихо. Це ще й завдяки тому, що кулери ці на гідравлічних підшипниках. І бачимо різинові демпфери, які будуть гасити вібрації. Щоб ви не рахували кількість лопастей, скажу, що їх тут по 10 штук. Всі три кулера можна поєднати в одну гірлянду для зручності. Сам радіатор у нас алюмінієвий, має довжину 400 мм, ширину 120 і висоту 38. Але це саме товщина по краям, а по центру, де будуть встановлені вентилятори, його товщина становить 32 мм. Тому хоч товщина і більше стандартної, що позитивно впливатиме на продуктивність, система залишається компактною і можна не переживати, чи влізе вона в той чи інший корпус. Виконаний якісно, пофарбовано все так само, придертися немає до чого. 12 каналів для проходження рідини, а між ними ребра, які мають щільність 19 FPE. По бокам на радіаторі не бачимо ніяких декоративних тіснень в металі чи чогось подібного. Мінімалізм. Шланги мають довжину 465 мм, чого достатньо, щоб дотягнутися до сокету з будь-якого положення в корпусі. По матеріалу гума з нейлоновим обплетенням. Стик що з радіатором, що з помпою виконаний надійно і естетично приємно. При цьому у комплекті є пластикові фіксатори, які не дають торкатися шлангам одне до одного. Це дуже просте та красиве рішення. Водоблок мідний, поверхня прилягання до кришки процесора відполірована гарно і має розміри 54 на 54 мм, тому покриє будь-який процесор. На ньому у нас підсвітка, і скоро я покажу вам її у всій красі. Помпа тут обертається зі швидкістю до 2900 на хвилину, швидко знімає тепло з процесора і перекачує його на радіатор. Комплектна термопаста, до речі, хороша, можете спокійно її використовувати. Взагалі по комплекту все супер. В наявності кріплення для всіх актуальних сокетів на сьогоднішній день. При цьому якісно виконана інструкція, у якій розбереться кожен. Тому якщо монтуєте вперше, головне не поспішайте і робіть все чітко.
Якщо заговорили за комплект, то хочу сказати і за саме пакування. Вже на етапі розпаковки відчувається якість отриманого продукту. Тому тут теж плюсик для тих, хто буде ставити її собі самостійно. Для монтажу нам поклали металевий ключ чи викрутку, не знаю, як це рішення назвати правильно. Виявилось, до речі, дуже зручним. Кріплення виконані надійно і без зайвих заморочок. Сам водоблок, думаю, вже помітили, кріпиться на два гвинта. Ну що ж, погнали тестити. На 7500F я виставив межу швидкості кулерів у 70%, щоб було взагалі беззвучно. Так як це досить холодний процесор. Можемо бачити приємні температури. На такого рівня процесор чудово підійдуть і варіанти повітряного охолодження. Залишу посилання в описі на класні варіанти по солодкій ціні. При цьому на будь-який смак. Перейдемо до тесту гарячішого процесора, а саме Intel i7 14700KF. Тут я поставив вже обмеження в 90% про всяк випадок, та все ж побудував графік швидкості більш плавний, ніж дефолтний. Помпу не обмежував, хай як може, так швидко і знімає тепло з кришки процесора. По температурі проблем немає, я задоволений. Шум від помпи не нав'язливий. При цьому треба враховувати, що це саме синтетика. В іграх процесор цей не буде завантажений на 100% і буде ще краще. Що на рахунок температури в грі, картина перед вами. Не забуваємо, що при меншій температурі система і працює тихіше. Якщо попросити її працювати на 100% при температурі 55 градусів, то вище 55 воно і не підніметься. Як на мене, ID-Cooling знову доказує свою продуктивність в ділі, а не лише на цифрах. Якщо у вас ще залишаються сумніви, можливо, повернемося до процесорних кулерів цього бренду знову. Це залежить від вашого фідбеку. Я їх використовую на постійній основі, тому можу спокійно рекомендувати. Чекаю ваші думки на рахунок цього охолодження, я ним задоволений і ще до цього відео його вже випробовував, була збірка з ним. В описі багато корисної інформації, тому заглядайте. На сьогодні в мене все, поки що пока.